Купити квартиру за вигідною ціною в Житомирі можливо? Зараз дізнаємось. Чому такі дешеві квартири в ЖК «Панорама»?
Вигідна пропозиція обумовлена стадією будівництва. В зданих секціях квартири, звичайно, коштують дорожче.
А яка зараз стадія будівництва?
То, будь ласка, підіть, подивіться собі.
Що саме ви плануєте побудувати?
Мікрорайон сам по собі він не новий. Відповідно, інфраструктура цього мікрорайону дуже розвинена. Наш житловий комплекс розташований на березі річки. Завдяки тому, що як ми його вписали, ось ви можете бути певні, що коли ви купите квартиру тут, то краєвиди з вікон у вас залишаться ще дуже-дуже-дуже довго. Проект набережної, який передбачає сходи, дитячі майданчики, зони відпочинку, є навіть місця для якихось невеличких ресторанів.
Садочки, школи поруч є?
Безумовно, садочки, школи поруч є, тому що, наголошую ще раз, район не новий і тут розвинена гарна інфраструктура.
Розкажіть про темпи будівництва.
Темпи будівництва – це процес. А он всіх